Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». У нас з вами сьогодні п'ятниця, двадцять п'яте квітня і другий блок «Поради лікаря». Я нагадаю, що Київська міська клінічна лікарня номер один була заснована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому і є нині однією з найпотужніших лікарень міста Києва. Лікарня є юридичною особою, має ліцензію на право проведення медичної практики та акредитаційний сертифікат вищої категорії. Київська міська клінічна лікарня номер один – багатопрофільна клінічна лікарня, яка забезпечує надання стаціонарної медичної допомоги дорослому населенню міста Києва. Професійну діяльність лікарні забезпечує висококваліфікований медичний персонал. За менше більше інформації про Київську міську клінічну лікарню номер один з перших вуст. Ігор Чермак, головний лікар Київської міської клінічної лікарні номер один, заслужений лікар України, доктор медичних наук. Сьогодні у нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Шановні глядачі, досить цікаву тему насправді будемо обговорювати. Зараз коротенько вам анонсую. А, Ігор Іванович, дві хвилиночки, так, щоб люди розуміли, про що говоримо. Ну, всі знаєте, я постійно на цьому наголошую, це лікарня на Червоному хуторі, так у нас вже ми звикли говорити а, між собою. Тому, будь ласка, звертаю увагу, ми будемо говорити про такі дні, які у нас завтра, двадцять восьма річниця Чорнобильської катастрофи. І у нас напередодні дев'ятого травня теж будуть відбуватися важливі заходи щодо вашого забезпечення медичного вашого здоров'я саме у Київській міській клінічній лікарні номер один. Ну, це ж Харківський район загалом, так, правильно?
Дарницький, Дарницький район.
Дарницький, перепрошую, Дарницький район, але от мешканці, які нас зараз бачать, а можливо хтось із Дарницького району теж зателефонує, і будуть у вас запитання, ми вже чекаємо, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Я вас рада бачити, давно вас не було.
Добрий день вам, добрий день, шановні телеглядачі.
Добрий день.
Поговоримо сьогодні про реалії нашого життя і що сьогодні важливе, і що основне, і чим ми займаємося.
Так. Скажіть, я пам'ятаю, така у вас вже традиція була проводити благодійну акцію напередодні Чорнобильської, Чорнобильських днів, а нині ми знаємо, що тривають дні пам'яті, Чорнобильські дні тривають. І раніше у вас благодійна акція, яка якраз з нагоди, яка була присвячена цим дням, вона була напередодні двадцять шостого квітня. Скажіть, цього року буде така акція?
Звичайно, цього року обов'язково вже буде відбуватися така акція.
Угу. Так.
Вона буде присвячена і нашим шановним чорнобильцям, людям, які постраждали від Чорнобиля, а також нашим вельми шановним ветеранам війни, учасникам бойових дій і всіх людей, які прирівняні до них.
Угу. Угу. Угу, угу. Угу.
Ну, справа в тому, що зараз так співпало, що оці чорнобильські дні, вони якось накладаються на поминальні дні і всі багато різних заходів.
Угу.
Тоді за дорученням наших громадських організацій чорнобильських, от, ми перенесли це на наступний тиждень проведення цих благодійних акцій.
Так.
А ще раз повторяю, це благодійні акції, де ми лікарня повністю бере, бере, на, бере на себе е, консультації різних фахівців лікарні, починаючи так, від лікаря-терапевта, закінчуючи вже лікарем-хірургом надзвичайно вузьких профілів.
От нагадайте, що, що буде відбуватися там? Угу.
В них приймають участь доктора медичних наук, професори, завідувачі відділами, центрів, директори центрами. Тобто сьогодні практично найвпливовіші, найсерйозніші професіонали медичні в нашій, в нашій країні. Тому е, кожній людині за потреби вона може поспілкуватись, порадитись, проконсультуватись.
Це буде сьомого травня, так?
Так, це буде відбуватись перший етап сьомого травня у Київській міській клінічній лікарні номер один за адресою Харківське шосе сто двадцять один, починаючи з дев'яти годин ранку.
Так. сто двадцять один. А де там зорієнтують людину, коли приїде? У вас же територія велика, там людину зорієнтують, так?
Велика територія, багато корпусів, центральний лікувальний корпус, перший поверх, центральне приймальне відділення.
Так. Угу. Угу. Угу.
Знаходиться багато реєстраторів в такому алфавітному порядку для того, щоб людям було простіше доступ, відповідно, яка буква, е, прізвище, туди вони і е, йдуть до свого реєстратора.
Угу.
І після цього є маршрут. Маршрут руху пацієнта, лист маршруту пацієнта, е, скажімо, де знаходиться який фахівець, що саме важливіше і що необхідно обстежити.
Такий лист, маршрутний лист, я так розумію. Угу.
Звичайно, є лікар-координатор, є лікар-організатор, який організовує цей процес. От. Тому на початку треба здати лабораторні дослідження різного плану, як по призначенням, а також інструментальні дослідження, апаратні дослідження, клінічні дослідження, ну і, звичайно, лабораторна діагностика в повному обсязі працює абсолютно на всіх, без виключення.
Угу. Тобто буде навіть лабораторна діагностика проведена, так? Угу. Скажіть, от люди, які у вас, ну, або там поблизу живуть, вони зрозуміло, що вони знають вашу лікарню і неодноразово, напевно, і доводилося лягати, і в стаціонар лікуватися. Але є люди, які нас зараз почують, і я розумію, що вони прийдуть до вас. Скажіть, будь ласка, от, зокрема, чорнобильці, ну, навіть ті, які там у вас проживають, це зрозуміло. А от чорнобильці, які проживають на, в інших районах, ви зазначили, що співпрацюєте з організаціями чорнобильськими, які, перепрошую, але от, ну, людям про це повідомляють. Скажіть, у вас якось це, ви оформили ці такі роботу, таку домовленість з, з чорнобильськими організаціями?
Звичайно, звичайно, ми проводимо, часто проводимо ми круглі столи із різними організаціями громадськості, та особливо зараз із Чорнобильськими.
Так, так. Угу.
Рік назад ми підписали між Київською міською клінічною лікарнею номер один і сім чорнобильських організацій, які вони зареєстровані і успішно працюють у Дарницькому районі. Ми е, підготували таку спільну угоду, от угода про співпрацю.
А, у вас навіть документ, документально все.
Так. Так, є угода про співпрацю, так, от, це все відповідно зареєстровано, відповідно, от, всі сім печаток, скажімо, да, підписи про те, яким чином ми будемо займатися, яким чином ми будемо опікувати даних людей.
Угу, угу.
От. Ну і, звичайно, що ми говоримо про те, багато людей приходять для обстеження. Це не тільки мешканці Дарницького району, це, як правило, і мешканці Києва, але саме важливе, що дуже багато людей приїжджають із віддалених куточків нашої країни, із тої ж Закарпатської області, Івано-Франківської, Донецької, Луганської, Сумщини, скажімо, з Кіровоградщини. Е, Надзвичайно велика кількість людей, тому що у них є можливість.
Всіх приймуть? Приймуть.
Ну, у всякому випадку, ми стараємось нікому не відказати і всіх прийняти.
Так.
Можливо, комусь доведеться і трошки почекати, тому що неможливо все в один час, але ще зовсім жодній людині не відказали і, звичайно, обстежуємо в широкому розумінні, там, по повній програмі і для відповідного такого об'єктивного результату.
Ну, це зрозуміло. У нас є додзвонювач, ви в ефірі.
Алло?
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Е, добрий день.
Добрий день.
Це вас турбує Дарницький район, голова ветеранської ради первинної організації Вершиніна Ольга Іванівна. Дуже б хотіла подякувати нашому любимому лікарю Ігорю Івановичу Чермаку за його чуйність, за доброту, як він відноситься до ветеранів. Ми його дуже поважаємо і шануємо. І дай йому Бог здоров'я, благополуччя і всі йому найкращі побажання. З повагою, голова ветеранської ради.
Дякуємо. Дякуємо. Ну, почули.
Е, Ми дуже плідно працюємо із усіма ветеранськими організаціями.
Угу.
Да.
З ветеранськими також, так?
З ветеранським рухом взагалі надзвичайно, тому що наша лікарня — це є, ну, народна лікарня, де практично люди обстежуються, лікуються вже, ну, е, які знаходяться на межі бідності.
Угу.
От, у них немає можливості, скажімо, там проводити оплати якісь і всі здійснювати. Тому лікарня опікується в першу чергу над незахищеним верствами населення, звичайно, і над інвалідами, ветеранами, учасниками війни, бойових дій і, звичайно, Чорнобильського руху.
Угу. Якраз ми говоримо сьогодні про сьоме травня, коли буде відбуватися благодійна акція про медичне забезпечення. Сьогодні говоримо, ще раз на цьому акцентую, у Київській міській клінічній лікарні номер один. Зараз я вам продиктую, будь ласка, телефон, а ви, якщо можете, шановні глядачі, занотуйте. Це телефон гарячої лінії. От дивіться, п'ятсот шістдесят одинадцять одинадцять. п'ятсот шістдесят одинадцять одинадцять. Це телефон гарячої лінії, за якою можна дізнатися буде певну інформацію про сьоме травня, як це буде відбуватися на території Київської міської клінічної лікарні номер один. Будь ласка, з дев'ятої години це буде відбуватися до другої години, але я так розумію, що, в принципі, якщо буде велика кількість людей, то там о другій годині ніхто не скаже до побачення. Так, ну, це так, реєстрація, так?
Ні, ні, це реєстрація, реєстрація людей до другої години, а процес обстеження він і до вечора, і до шостої, і до восьмої вечора.
Так. Угу. Щоб всі знали, так. Щоб ви не, ну, зараз нас теж, знаєте, як десь інформацію почують, що це насправді не означає, що о другій годині все буде завершено.
Да. Угу. Це процес реєстрації пацієнтів.
Не бій, так, так. Ось важливо прийти до другої години, щоб вас, скажімо так, записали інформацію і так далі. Ви сказали, що будуть проведені лабораторні м, е, діагностика, а це досить важливо. Ми не забуваємо, що в дві тисячі одинадцятому, якщо не помиляюся, у вас на території була відкрита м, лабораторія, яка потужно досить працює, де можна дійсно в одному місці, як ми говоримо, пройти досить велику кількість аналізів.
Лабораторія, так.
Саме в цій лабораторії будуть якраз людей, так?
Звичайно, саме, саме ця лабораторія буде, вона працює і буде працювати обов'язково на ветеранів і на наших шановних чорнобильців.
Так. Угу.
От, хто має бажання, дуже багато, багато патологій, ендокринної патології, багато, скажімо, патологій центру діабетичної стопи, діабетиків.
Угу.
От, люди, які потребують різнопрофільного обстеження лабораторного.
Угу.
От, у нас працюють зараз сучасні, ультрасучасні аналізатори лабораторні, де ми маємо можливість швидко і дуже якісно на, на всі таких, відповідно усіх стандартів світових, європейських, надавати ці послуги і надавати лабораторні дослідження. Іменно ця акція, вона акцентує увагу про те, що все це робиться безкоштовно і все це робиться за бажанням наших, наших пацієнтів. Це тоді, коли люди дійсно мають можливість достукатись і, і практично за короткий термін часу поспілкуватись із багатьма е, лікарями. І це лікарями не, не другої, третьої ланки, скажімо, а лікарями досвідченими і авторитетними лікарями.
Угу. Скажіть, а, дивіться, ви зазначили, що, наприклад, цукровий діабет, а ми всі знаємо, що не такий страшний цукровий діабет, як страшні його ускла- ускладнення, зокрема, от діабетична стопа.
Як наслідки.
У вас є центр діабетичної стопи. Ск- е, Якщо прийдуть до вас пацієнти, а, і лікар при огляді зрозуміє, що цьому пацієнту необхідно, ну, навіть якщо це не про діабетичну стопу говоримо, а ще якісь інші захворювання, зокрема серцево-судинні захворювання, можливо, ще якісь захворювання, які будуть потребуватимуть, і лікар це побачить, що потребується, ну, негайна а, госпіталізація. А ви будете це робити?
Звичайно, значить, всі ці дані щодо обстеження і консультації даних хворих, вони сводяться до нашого одного основного керівника-координатора, який є три шляхи.
Так. Так. Угу.
Чи це амбулаторна програма лікування, розписує.
Угу. Угу.
Якщо це необхідно, скажімо, термінова госпіталізація прямо сьогодні, тому що завтра це буде пізно, звичайно, що хворий, верніше пацієнт, він госпіталізується в той же день чи, можливо, на слідуючий день в стаціонар.
Угу.
Якщо це, це захворювання можна лікувати в плановому порядку, звичайно, його записують, фіксують, на який період часу, який місяць, який день для госпіталізації на відповідне планове лікування. Тому така, скажімо, такі три вектора, за допомогою яких здійснюється широка програма обстеження, консультація і лікування, і в тому числі реабілітація наших хворих. Дуже багато сердечно-судинної патології, надзвичайно багато неврологічного напрямку, це передінсульти, це інсульти, це постінсультні всі проблеми, які вони існують.
Ну, це якраз таки і проблема і чорнобильців тих самих серцевих. Угу. Угу.
Багато у нас, я вже говорив, проблеми з сердечними захворюваннями, ну і інше, проблема обміну речовин, от, і, ну, і інших напрямку такого хірургічного профілю, тому що у нас працює сьогодні чотири хірургії, чотири хірургічних відділення в лікарні.
Угу.
Це перша хірургія, як загальна хірургія, да?
Угу. Угу.
Друга хірургія – це центр діабетичної стопи, потім е, ен, малоінвазивна хірургія відділення, скажімо, да? І, е, звичайно, нова хірургія, вид хірургії, який ми ввели, це електрозварювальна хірургія. О, тому, так, звичайно.
Колись ми про це говорили, а так такий напрямок.
От.
Угу.
І таким чином ми координуємо рух хворим і маємо можливість допомогти цим пацієнтам. Тому що на сьогоднішній день, ну, будемо говорити все, як воно є, що не завжди пацієнт може достукатись до лікаря, до високодосвідченого лікаря. Для цього є багато всяких проблем об'єктивного і суб'єктивного характеру, але це все треба, по-перше, і час, друге, знаходити можливість, третє, інших багато речей.
Угу.
В даному випадку лікарі самі чекають, коли підійдуть наші шановні ветерани, наші шановні чорнобильці для їхнього обстеження, спілкування, консультації і лікування.
Так, оце дуже важливо. Тобто, я так розумію, що, ну, не просто люди прийдуть і обстежуються, і на цьому все завершиться. Насправді, якщо буде потреба, або комусь буде госпіталізація, а комусь амбулаторне лікування. В принципі, тобто, ну, а когось, можливо, слава Богу, людина здорова, ну, так, в- то, слава Богу, тоді якийсь профілакт...
Звичайно, звичайно. Слава Богу, так. Це є профілактичне, профілактичне обстеження.
О, як профілактичне обстеження, так?
Всі вони, скажімо, зараз фіксуються в єдину базу даних наших пацієнтів.
Так. Угу.
От, Кожна людина зареєстрована, вона, ну, якщо вона звертається там через рік, через два, через три, звичайно, через цю базу даних ми, ми визначаємось от, по анамнезу, чим вона хворіла, як хворіла, яка динаміка захворювання. Ну і далі всі ці самі актуальні питання, що стосуються е, лікування, лікування хворого.
Є у вас також е, центр репродуктології, якщо ми так просто говоримо.
Да, звичайно, ну,
Я хочу, щоб ми теж на цьому акцент зробили, тому що, ну, ем, ми розуміємо, що безпліддя одним все-таки факторів, які до цього призводить, якщо ми не беремо такі і головні, це все-таки є і навколишнє середовище. І та ж сама Чорнобильська катастрофа вплинула на багатьох, якраз ті дівчата, які, можливо, і там народилися, які вже і пізніше, але е, ну, вплив досить суттєвий, на чоловіків також. Скажіть, а от сьомого травня чи зможуть до вас прийти, ну ми розуміємо по вікових категоріях, що це ну, люди, може бути, там тридцятирічного віку, такі люди такої вікової категорії можуть до вас звернутися?
звичайно, звертаються сім'ї, звертаються поодинокі, скажімо, молоді люди.
Угу.
От якраз я, я чому дуже добре знаю, тому що в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, після Чорнобиля, я прийшов працювати в цю лікарню.
Угу.
Так, у мене народилась дочка вісімдесят шостого року народження, от після, якраз після цих оцих процесів, що відбувалися у Чорнобилі, після Чорнобильської трагедії.
Угу. Угу.
І зараз це молоде покоління, воно вже народжує. Вони вже створили свої сім'ї, у них появились свої проблеми.
Ну так, якраз період такий, так, так. Угу.
Надзвичайно багато проблем – це проблеми з вагітністю, проблеми із заплідненням, проблеми, проблеми із виношуванням.
Тому на виношування, так, що те одна тема важлива, так?
От. Звичайно, тому що от недавно, буквально тому тиждень назад, нас народила також вже, тепер вже мати, скажімо, молода, молода жінка народила от, теж проблемну дитину, тому що вона тричі звагітніла, тричі не могла виносити, і вже на кінець, на кінець, з першого дня вагітності до останнього дня ми курірували це питання, і вона вже, ну, отримала щастя материнства, от, довгоочікуване.
Угу. Угу, угу.
От, і теж вона народилась, я вроді, то, чи то вісімдесят шостого, чи вісімдесят сьомого року народження, якраз у цей період.
Ну, якраз десь той період, так? Угу.
Тому е, <clears throat> Київський центр репродуктивного здоров'я, який на базі Київської міської клінічної лікарні номер один і в її складі, він якраз опікується цими категоріями е, людей, сімей, поодиноких людей, да, які приходять із відповідними своїми проблемами.
Угу.
Це проблема вагітності, проблема виношування, проблема народження і взагалі проблема діяльності репродуктивної функції людини.
От, шановні глядачі, якщо ви нас зараз чуєте, не обов'язково там, ну, з повагою до ветеранів, але якщо ви не є ветеранами, якщо ви не є чорнобильцями і дійсно вікова категорія, ви молоді, а ви нас почули і думаєте, що вам немає сенсу приходити. Насправді, якщо є проблема, от, то дійсно можна буде сьомого травня принаймні проконсультуватися, якщо, ну, немає у вас такого щастя, не можете поки що завагітніти, а це насправді, ну, вирішується вже. Ми можемо оптимістично про це говорити, тому що ну, настільки не зупиняється медицина в цьому питанні, що, в принципі, якщо правильно до цього поставитися і виявити проблему, то можна все-таки отримати оце щастя і це...
Ну, звичайно. Медицина сьогодні у світі – це як комп'ютерні технології. Вони дуже швидко йдуть вперед.
Друга справа, що вони дуже матеріально затратні і надзвичайно все це серйозна така е, система.
Ну так, це така теж питання.
От, але якщо взяти з точки зору розвитку, звичайно, що дуже серйозно вона розвивається на такому е, серйозному рівні. От, то я хочу сказати, що це не тільки багато інших центрів, які працюють у нас в лікарні. Це і той же офтальмологічний центр, де люди обстежують свій зір, коригують, проводять відповідні оперативні втручання.
Угу. Так. Угу.
Це травматологічний центр сьогодні, кардіологічний центр, неврологічний центр, от, імунотерапевтична, імунотерапія, ну і інші е, захворювання, з якими люди попадають часто до нас в лікарню. На превеликий жаль, і неодноразово. І неодноразово.
І неодноразово. Ну, бувають випадки, коли необхідно кілька разів звертатися.
Так, звичайно.
А я прошу ще раз, ми завершуємо цей блок. Ви нагадайте, будь ласка, а в нас є додзвонювач. Прошу тоді, якщо є дзвіночок, тоді говоріть, будь ласка, ми в ефірі, говоріть.
Алло.
Говоріть, так.
Е, Доброго дня.
Добрий день.
Е, Скажіть, будь ласка, в мене таке питання. Лікарня е, побудована в п'ятдесят другому році. Е, план- чи планується розширення е, площадей? Тому що район розросся, і лікарня вже трошки замалувата для нашого району. Район став надвеликим, а лікарня залишилась в тому обсязі, в якому вона побудована. Чи є якісь плани по розширенню?
Так, дякуємо. Хоча, хоча насправді ваша лікарня в порівнянні з іншими медичними закладами столиці по території одна з найбільших.
Дякую, да.
Ну, насправді, якщо чесно, найбільша.
Практично найбільша, найбільша, найбільша лікарня.
Та.
От, я дякую за таке дуже актуальне е, запитання, серйозне. Звичайно, що <clears throat> лікарня вийшла із ініціативою, тому що вона побудована вже більше шести років тому.
Угу.
От, а Дарницький район е, дуже потужно розвивається, і тому будівельний майданчик для будівництва найбільший у місті Києві. От, на сьогоднішній день тільки по Дарницькому районі проживає триста п'ятдесят тисяч населення, не враховуючи Дніпровський, не, не враховуючи Деснянський е, район.
Угу.
Тому е, є сьогодні перспективи і е, друга черга будівництва, проектування і будівництва, вона вже, так сказати, е, пройшла весь круг е, обговорення, весь круг аналітич, е, аналітичного такого відношення. І е, в майбутньому, звичайно, е, буде забудова ще одного нового хірургічного корпусу е, от в проєкті, також е, корпусу пологового будинку, корпус, тобто вже перинатального центру.
Угу.
І, звичайно, зараз під питанням це будівництво, під питанням дитячого, дитячого центру, тому що практично на сьогоднішній день при такому великій забудові у нас відсутня, скажімо, дитяча лікарня, наприклад, от, на лівому березі у Дарницькому районі.
Вам дуже сьогодні буду дякувати. Не маємо вже часу. Єдине, що хочу ще раз нагадати, отже, шановні глядачі, сьомого травня до Дня перемоги та Днів Чорнобильської трагедії Київська міська клінічна лікарня номер один проводить благодійну акцію «Допоможемо разом». Нагадую адресу: Харківське шосе сто двадцять один, головний лікувальний корпус Київської міської клінічної лікарні номер один. Необхідно буде зареєструватися сьомого травня з дев'ятої години до другої години і приймуть лікарі різного профілю. Тому, будь ласка, якщо є необхідність, приходьте, отримаєте, принаймні проконсультують, вас подивляться, обов'язково проведуть лабораторні певні аналізи. Тому, будь ласка, сьомого травня ще раз нагадую. Вам дуже дякую, обов'язково побачимося, до зустрічі.
Дякуємо вам.
Вам нагадаю, що сьогодні гостем у другому блоці у нас був Ігор Чермак, головний лікар Київської міської клінічної лікарні номер один, заслужений лікар України, доктор медичних наук. Отже, переходимо до наступного блоку. Купувати чи ні свіжу тепличну городину? Хтось з нас споживає свіжі овочі та фрукти навіть узимку. Інші остерігаються і навесні. Мовляв, у цій продукції надто багато пестицидів та нітратів, якими можна, до речі, отруїтися. Експерти заспокоюють і зазначають, що за останні кілька років не зафіксовано жодного випадку отруєння свіжими овочами та фруктами, купленими в місцях офіційної торгівлі. У наступному блоці свіжа городина стане головною героїнею нашої розмови. Не перемикайте.